Наша сестра Олена Мокринчук, як офіцер, як військовослужбовець, відвідала наших хлопців на передовій. В тих обставинах, де вони охороняють і боронять кордон нашої держави, де створюють умови для того, щоб ми могли зібратися тут і під мирним небом, не під обстрілами, звершити молитву і провести богослужіння. Сестра Олена.
Дякую вам. Ну, мене попросили ще трошки сказати про себе. Як уже було сказано, майор Збройних сил України, офіцер Генерального штабу. Війна для мене почалася в чотирнадцятому році з того, що Господь закликав до мене і сказав: «Спасай взятих на смерть, і хіба відмовишся від приречених на забуття». І я, знаєте, я сама родом з Донеччини, з маленького міста Сніжне, яке зараз в окупації, потім я жила в Волновасі. І, знаєте, коли я приїхала туди, я побачила цих моїх земляків, які дійсно, вони, вони були в такому стані налякані, вони не розуміли, що відбувається. Ну, хто з Донеччини, ті знають, у нас взагалі ніколи військових, ну, просто не бачили, у нас не було військових частин, тому що тодішня доктрина говорила, що напад буде з заходу, там більше було військових частин, у нас такого не було. І треба було їм допомагати, цим людям, допомагати їх рятувати. А потім військовослужбовці, які там знаходилися, знаєте, я свою місію відчула, як допомогти моїм хлопцям перемогти. Я ніколи не стріляла, ніколи не намагалася, знаєте, там щось воювати, тому що, ну, це не моє взагалі. От, але моя була місія допомогти хлопцям перемогти. І одного разу мій, один з моїх командирів, він на той час був комбатом, Андрій Жук, на жаль, вже покійний, він запитав, каже: Лена, на що вам це треба? Чому ви постійно до нас мотаєтесь? Чому постійно привозите допомогу? Чому ви постійно приїжджаєте на самі ці нульові мінусові ці позиції і спілкуєтесь з хлопцями? Що воно вам дає? Кажу: Андрій, ти знаєш, я завжди хотіла велику сім'ю. Кажу, ну так у вас і так, четверо дітей, четверо внуків, що вам ще треба? Кажу, ну я хочу більше. Так нас тут вісімсот п'ятдесят чоловік. Кажу, Андрюша, якраз мій розмірчик. Ну, зараз уже, знаєте, коли вже в Генеральному штабі, то цей розмірчик ще більше збільшився. Але я вам скажу, що найбільше потребують наші хлопці там на фронті, це, по-перше, спілкування і, по-друге, ваших молитов, вашої підтримки. Саме за цим ми поїх... я поїхала, ну там планувала ж трошки більше до людей, ну, зрештою поїхала я одна, тому що трошки це було так спонтанно. Саме за цим я поїхала на фронт, я знову, знову відвідала наших хлопців, наших братів, які є членами нашої церкви, а також їх побратимів. Поспілкуватися, сказати, що ми їх любимо, сказати, що ми одна сім'я. Як справедливо зауважив зараз брат, церква є сім'я, а в сім'ї головне – це спілкування. Будь ласка, ролик.
Наш підрозділ щиро дякує всім Божим людям за допомогу, яку ми отримали тут, у цьому місці.
Вітаємо, дякуємо, що ви за нас молитесь.
Дякую вам, любі друзі, за підтримку З С У, за каву, яку ви нам даруєте і допомагаєте нам. Дякую.
Дякуємо вам за допомогу, що ви нам допомагаєте. Ми будемо якнайближче молитися за нашу перемогу.
Київська?
Да, церква Re:church.
Ага, ага. Дякуємо братам та сестрам міста Київ за подаруночки. Разом до перемоги.
Як бачите, нічого особливого, нічого особливого або там дороговартісного ми туди не возили. Ми передали футболочки з побажанням з Богом до перемоги. Ми передали їм нові заповіти від Біблійного товариства, Біблії, передали продукт, продуктові набори, маскировочні сітки, ну і таке, знаєте, там миючі і всі інші речі. Тому що головне було не це, головне було передати від вас вітання, головне було помолитися. На жаль, не можу показати кадрів, як ми молились, тому що складно молитися і фотографувати, <laughs> не було кому знімати. Але повірте, ці молитви були палкими і гарячими. І один момент тільки хотіла ще розповісти. Коли е, там, ви, може, бачили такий крупний, великий такий хлопчина молодий, і е, коли я роздавала ці нові заповіти, ми потім стали, почали молитися, а він взяв той новий заповіт і відійшов в бік. І я думаю, ну яка бідна, ну ми ж приїхали, тобі що, не хочеться, щоб за тебе помолилися? Ну якось, знаєте, так на серці почали кишки шкрябати. От, а потім я озираюся і бачу, що він просто підійшов, так, знаєте, коло паркана, просто так присів на, на корточки, і цей новий заповіт відкрив і почав читати. І в нього отак от сльози на очах. І знаєте, мені чомусь, <laughs> у мене не було сил, знаєте, сміливості підійти до нього і запитати, але чомусь я подумала, що він, очевидно, за це молився.
Він молився, щоб йому хтось передав цей новий, новий заповіт. І для нього це була дорогоцінність. Дякуємо вам, дякую від імені всіх хлопців і від себе особисто, що ви маєте це, цю любов одне до одного, що ви маєте ці сімейні стосунки і ви можете зрозуміти, що буде найдорогоціннішим подарунком для тих хлопців, які зараз перебувають там. Дякую вам щиро. А зараз я би хотіла, щоб ми всі разом встали і помолилися за нашу Україну. Повірте, там зараз обстановка дуже складна, і під час моєї поїздки були обстріли, і зараз там ідуть штурми поблизу Часового Яру. Тому дуже велике прохання, моліться за наших військових і за нашу країну. Я чи ви помолитесь? Господи Боже наш, Боже всемилостивий, ми дякуємо Тобі, що Ти досі тримаєш небо над нашою країною, над нашим народом. Дякуємо, що Ти досі милуєш нас і тримаєш в своїх сильних руках. Ти ще даєш час для покаяння багатьом людям. І Ти, Господи, тільки Ти своїм милосердям, Ти зробив так, що ми ще не, не щезли. За ці десять років війни, вже одинадцятий рік, Господи, стільки вибухів, стільки всіх цих жахіть і знущань, але Ти, Господи, Ти ще й досі простягаєш свою милість до нас. Благослови нас, Господи, бути міцними в Тобі. Благослови нас тісно приліплятися до Тебе. Благослови і тих наших братів і сестер, які зараз перебувають там на передовій. Господи, збережи їх душу чистою. Молю Тебе за людей, які там знаходяться в цих містах прифронтових, які постійно під цими обстрілами, під цим жахіттям, з небезпекою для життя. Ти, Господи, збережи їх сам. Молю Тебе за тих, хто перебуває зараз на окупованих територіях, і вони кожного дня вони мають ці страхи і мають ці переживання. Господи, Ти їх сам збережи. Ти є наш захисник, Ти є наш рятівник, і ми тільки до Тебе звертаємося з нашими проханнями. Молю Тебе також і за наших розсіяних братів і сестер, які зараз перебувають і в країнах Європи, і розсіяні тут по різним містам України. Господи, Ти їм також допоможи, підтримай, укріпи, Господи, даруй, щоб кожен з них були світильничками на тому місці, на який Ти їх посилаєш. Зігрівай, Господи, своєю любов'ю. Оновлюй в нас Дух свій святий і допоможи нам бути такими, як Ти хочеш нас бачити. Ми не знаємо, для чого Ти послав нам це величезне, страшне випробування, але Ти не даєш випробувань понад силу. Ти знаєш, що ми можемо це витримати, вийдемо очищені з цього полум'я, як чисте золото, для слави Твоєї. Амінь.